Ось вам цікаве запитання. Чи вважаєте ви філери в аніме чимось поганим? Я особисто думаю, що воно щось нейтральне, ну знаєте, необхідність для шоу довгограйки, аби воно раптово не зробило паузу посеред арки на рік-два. Хоча, зважаючи на те, як тепер виходять другі сезони, гадаю, люди вже до подібного звикли. Та для багатьох людей, що використовують це слово філер та бачать їх постійно, це слово стало вживатися у значенні чогось непотрібного та такого, що нічого не привносить до шоу та є чимось поганим. І хоча я розумію, як вони дійшли до такого висновку, Наруто згадується, все ж воно все більше залежить від того, як вони ті філери зробили. Порівняйте хоч філери того самого Наруто та Бліча. Люди зараз і не згадають тих сраних онбіо, та водночас банти мають більше канонічного сенсу, ніж срані фулбрингери. Що там я? А, так, Старша карта — це дванадцятиепізодичне аніме, що є частиною мультимедійної франшизи, що містить в собі від типової манги до бісових драма СД. Матір божа, оце вже, певно, чудосія для західняка. Вам сподобалося це шоу чи мальопис, що ви щойно переглянули? А чи знаєте ви, що ми також маємо додаткову радіовиставу по цьому ж світові? Це як оті ваші модняві подкасти, тільки зрежисовані, ніби театральна постанова. І я це кажу вам не лише з освітньою метою, але ще тому, що це аніме відчувається, ніби це філер до більшої історії, яку ви, певно, ніколи не зможете побачити. Тож, на острівному королівстві Форланд, що явно надихалося картковими мастями, є чарівна колода карт. Шокує, знаю. І кожна з тих карт дарує володарю надздібності, від нескінченного талану та безсмертя до виклику пістолета. Наш головний герой – типовий кишеньковий злодій сирота на ім'я Фін Олдман, та він має одну з цих карт. Одного дня він вирішує випробувати свій талант та піти в казино. Та йому там настільки не щастить, що його знаходять інші картоносці під назвою Гравці, та його добровільно примусово вербують до агентства Старша Карта, роботою якої є зібрати усі карти в колоду та повернути її королю Форланда. Та для цього вони продають автівки Порше, які тут через проблеми авторського права кличуть Пінокль, та й по суті все. Тож тепер ну, я вам розповім про структуру історії, бо я точно відчуваю, що воно мені просто голову морочило. Перші два епізоди були вступними, далі десь зо п'ять епізодів вони представляли нам персонажів, про існування яких шоу забуло аж до останньої серії, а решта аніме присвячене Фіну, його майбутньому об'єкту сватання та причинам, чому всі фанати цього аніме їх свататимуть. І знову у нас ця проблема більшості сучасних аніме, що шоу відчувається, ніби вони взяли повнометражку та розтягнули її на дванадцять епізодів замість нормального структурованого шоу. Повчилися б вже б клинка, що розсікає демонів, я не знаю, та просто адаптували цільну арку шоу. Якщо вам настільки впадло робити нормальну оповідь, то хоча б просто виділіть окремий шматок її та не викаблучуйтеся. А наразі ж воно виглядає, ніби це шоу очікує, що я всіх цих людей знаю, та очікує, що мене їхня доля турбуватиме, хоч навіть ні про жодного з них мені не пояснили нормально. А про механіку світу я вже взагалі мовчу, її ледве пояснили. Це багато чого каже про ваше шоу, коли я випадково прогавив епізод, де нас знайомили з головою команди, і я не помітив взагалі нічого дивного, аж доки я не передивився шоу та здивовано знайшов епізод, якого я не пам'ятаю. А про карти ці...
Взагалі нема чого казати. Я розумію, що воно типу покер мавпує, та от я, наприклад, у покер не граю. Відсутність рук якось не дозволяє. Не можна мені показувати одного епізоду, що сили двох карт можна поєднувати в одне, та наступного мені казати, що чотири однакові карти якимось чином здатні по суті воскрешати мерців і розраховувати, що я в це повірю без питань. Але так, графоній не такий вже й поганий, музика забувається, загалом це доволі посереднє аніме. Найбільшою його проблемою є те, що воно явно є частиною чогось більшого, та оскільки мені й без цього є чим зайнятися, я це більше ніколи не відчую, у результаті чого сюжет здається менш цікавим та більш зібраним. Якщо я хочу такого, то дивити аніме для цього мені не потрібно. Я просто піду в парк та почну дивитися, як люди балакають і шпекаються.